З прибирання прибережної алеї пляжної зони в селі Кам'яниця розпочалася екскурсійна програма учасників круглого столу, приуроченої до всеукраїнської акції «Чиста Україна».
І сьогоднішня акція – це акція не тільки Закарпаття, не тільки наша, навпаки, ми тільки приєднались до того, що громадянське суспільство українське хоче не тільки говорити і не тільки заяви слухати про європейськість. Закарпатці найближче до Європи, і ми в Європі реально, але рівень життя, умови життя повинні бути також європейськими. Тому мета одна – привести до порядку місце, де ти живеш, де ти працюєш, і тим самим очистити себе, і тим самим настроїти себе і навколишніх, насамперед молодь, підростаюче покоління, щоб це було єдиною органічною потребою. Я живу тут, я працюю. Ми зараз проходили, прибрали і назбирали досить багато сміття за невеликий короткий час, де ми в студентські роки відпочивали, зміцнили здоров'я, і ми такого не бачили. Але поруч не маємо жодного мусорного ящика. І якщо не буде це відносно, в ширшому розумінні я говорю, не тільки мусорний ящик, це повинно бути і багато інших факторів, які будуть формувати свідоме неможливість кинути мусор і робити його. Тому повинні бути комплексні підходи. Від садика, від сім'ї, від мами, від дитини до керівника держави, який іде і не скаже або не вручить м'яча безногому інваліду. Ну, грубо кажучи, я, може, гіперболізую, але це не може бути такого. Бо тоді ми ніколи не виховуємо. Або кинув, бо це мої обгортки найдорожчих конфет. Ми повинні цінити себе. Якщо ми не навчимо цінити себе, своїх дітей, свою природу, ми не будемо мати майбутнього. А я вірю, що в нас майбутнє добре.
Долучаючись до такої акції, кожен з них на власні очі зміг оцінити масштаби несвідомого ставлення людини до оточуючого середовища та реально оцінити його наслідки. Засміченим виявився навіть маленький гірський потічок, який несе свої живильні води до річки Уж. Чого тільки не знаходили в заростях кущів та на схилах алеї: пластикові та скляні пляшки, банки від пива та навіть використані підгузники. На протязі нетривалого прибирання вдалося зібрати близько 20 мішків різного побутового сміття. На думку голови Кам'янецької громадської організації «Рокаш» Марії Юріївни, винні в цьому не лише відпочиваючі, а й самі мешканці села.
І не тільки ужгородці смітять, і наші так само люди це роблять. Були різні шляхи. Ми навіть через комунальну службу пробували робити екологічний збір, роздавали мішки, продавали і так далі. Ну, прокуратура не дозволяла нам ці речі робити. Потім ми зробили шість контейнерів, виставили, виставляємо, коли починається сезон відпочинку, шість контейнерів, де, ну, більш свідома частина відпочиваючих зносить сміття хоча б в одну точку, і тоді комунальна служба вивозить. Треба, звичайно, гроші на те, щоб машину, щоб грузчиків наняти і так далі. Але завжди знаходяться такі люди, які це розуміють і допомагають.
Весною і впродовж літа робимо такі акції, як і ви сьогодні долучилися. Просто, як правило, у нас збирається до 100-200 чоловік, і от ми купляємо мішки, купляємо рукавички, вивозимо за такий цей, і три машини були грузові на Барвінок, на сміттєзвалище. Просто, розумієте, зараз кричати, там, не знаю, як когось звинувачувати, воно не дає результату. Поки що ми таким чином виходимо. А взагалі ідея є така, щоб цю територію розробили ми детальний план, вона в перспективі буде не мати такого вільного доступу, щоб машини заїжджали в річку, мили машини там у річці, розпалювали багаття буде. Тобто все це буде у межах нашого діючого законодавства.
Щирою усмішкою на обличчі зустрів екскурсантів директор Ужгородського лісгоспу Костів Іван Васильович, розповівши про велич карпатського лісу, похизувавшись наявністю 200-річних дубів у своєму лісництві, також розповів про започатковану ним традицію безкоштовно надавати саджанці дерев школам, садочкам та навіть просто всім бажаючим для озеленення своїх присадибних ділянок. Про те, що ліси – це легені нашої планети та їх важливу роль в житті кожного з нас, розповіли учні Кам'янецького шкільного лісництва.
Це сторінками Червоної книги.
Юні лісники провели екскурсію екологічними стежками Ужгородського лісгоспу. Ознайомили нас із рослинами Червоної книги Карпатського регіону, які ростуть на території лісництва. Загалом екскурсія виявилася пізнавальною. І кожен з присутніх зміг винести повчальні висновки та усвідомити, що покращення екології та збереження природи в її незайманому вигляді залежить від кожного з нас особисто.
Як заходити в лісгосп, це дорога від Воскресіння Христа.